Так, друзі, усім привіт! Сьогодні буду вже їхати сіяти свої поля. От стоїть моя сівалочка. Вчора теж все взяв, провірив, підтягнув на ній оці опорні колеса, тут гайки, бо я був тоді добре ще не закрутив. Змастив тутка оці всі ланцюги. От тутка ще є. Воно все змащується, там десь є масльонки оці. Отут, бачите, де барашка. Ну, якось тут теж бере, все змащується. Отак. Е, всі диски провірив, чи всі підтягнуті. Е, виставив добре тутка оці пружини, що де натяжка на ці диски. Ось поставив себе тут, не знаю, чи правда буде видно. Ну, коротше, на, на третє положення, бачите, раз, два і на третьому. Всі так виставив. Рівно. Так, що я ще по ній зробив? Ну, та й в принципі все тут. Більше я нічого такого не робив. Ну, то, що я вам казав, що був ще переставив зірочку ось тут на більшу. Бо я хочу собі посіяти першу траву, суданку ось купив. Це буду сіяти, друзі, для бичків. Це піде на траву. Отак я зробив, зараз вам покажу, бачите. На стандартний висів маєте ота, як оця менша зірочка, і на більшу. А я навпаки все зробив. Меншу сюди поставив, більшу сюди. Отак. Ну, ще, правда, норму нічого не виставляв. Зараз їду, хочу поля ще собі розробляти. І, може, десь під вечір сьогодні вже буду пробувати сіяти. Перше кажу, посію траву, а далі вже будемо сіяти сою. Отак. Суданки планую сіяти десь, ну, знову дивився в інтернеті, там по-різному. Хтось три кілограми дає на десять соток, хтось п'ять кілограмів. Ну, я думаю, що десь, ну так, чотири з половиною до п'яти кілограмів я дам оці, цього насіння, цієї трави. Ось так ця суданка виглядає. Це я тут себе на базарі купляв, по дев'яносто гривень брав. Ну і десять кілограм замовив в інтернеті, по сорок дев'ять гривень взяв. Замовляв, друзі, ось на цьому сайті. Агромаркет. Ото кажу, така ціна її. сорок дев'ять гривень, десять кілограм.
От бачите, суданська трава, десять кілограм, двадцять третій рік, термін придатності три роки. Хто хоче, може, друзі, собі замовити, то оцей сайт вам рекомендую, бо я замовляв десь на трьох різних сайтах, то тільки на цьому відправили. Не знаю чому, чи може в наявності не мали, ніхто навіть не, не подзвонив, нічого, ну, на Viber не написав. От, то от на цьому тільки замовив, то кажу, все відправили. Ну і крім того, кажу, купив трохи в себе на базарі, тут буквально три кілограма. Ну і ще маю люцерну. На одній ділянці хочу е, посіяти люцерну разом зі суданкою. Там дванадцять соток. Я хочу так, як щоб суданка, ну цей рік її взяти скосити, ну там я не знаю, скільки у косі буде, два, три. От, а люцерна буде вже на наступний рік. А на інших ділянках буду сіяти суто суданку. Цей рік скошу, пізніше восени передискую і на зиму ці поля переору, бо суданка вона це є однорічна трава. Ось так. По нормі висіву вам кажу, розказав, насіння показав, ціну сказав, теж може комусь буде цікаво. Сюди буду це все, кажу, засипати, ну думаю, кажу, оцих п'ятнадцять кілограм цього насіння мені вистачить, бо бачите, бак теж досить такий широкий. Треба буде рівномірно це все взяти, розподілити. От, а далі, кажу, будемо посіяти траву, тоді вже будемо сіяти сою. Ось так. Така сівалочка. Глибину, друзі, я тут поставив на шість сантиметрів. От, ну я, скоріше всього, ще скручу, поставлю десь на чотири сантиметри. От, на траву, може, і ще менше потрібно. Ну це знову я поїду на поля, подивлюся, як воно все буде висівати, там проїдуся пару метрів, стану і розгорну землю, і там вже подивлюся, на яку глибину воно кидає насіння. Якщо буде дуже сильно глибоко, то кажу, скручу, тут є до цього спеціальна ручка, що ви собі берете оцю різьбу, відкручуєте. От, ну сою кажу, скоріше всього, що буду на чотири сантиметри десь сіяти. До чотири, от. Там на шість, на вісім, ну це дуже глибоко і дуже соя буде довго всходити. От так. Ну і тут плюс ще виставляється тиск, про що я казав. Теж я підкрутив оцю, ось ця, бачите, там оця різьба, що є. Я підкрутив, ну тиск дав на одиничку. Більше не хочу давати, бо кажу, зараз буду сіяти першу траву. Ну не треба, щоб її так як дуже глибоко на землю сіяло. Мені більш так поверха. Отак. А на сою, то дам більше, там на трійку, може на четвірку поставлю. Ось це, що по налаштуваннях цієї сівалки. Ну це вже в наступних вам відео. Це, друзі, більш детально покажу, як я буду все виставляти. Може і в цьому відео, може в наступних. Не знаю. Ну, думаю, по цьому все розказав. Плюс ще хочу вам по культиватору Бо там теж мені писали. Ось, друзі, мій культиватор, що я собі зробив. Ну, каток до нього доробив. Отак воно все по налаштуванню. Стоїть догружатель, третє положення, третій отвір, якщо знизу рахувати. Тут все так, на плаваючому. Ну і глибину я десь виставив так до п'яти-шести сантиметрів. Ну, досить гарно розбиває, після нього земля досить пухка. Ось, е, також мені писали за, за оці пластини, щоб я краще укріпив, щоб знизу дав косинку. Ну, не знаю, поїздив, поки що все нормально. Тут, друзі, все нормально приварено. Тут, бачите, і метал е, десять міліметрів. Ну, коротше, один сантиметр. От, тут все усилено. Не знаю, поки що все нормально. Ну і це мені варив нормальний сварщик, це я був попросив знайомого, він, ну, коротше, професіонал, він вміє оце все гарно обварувати. Ото кажу, поки що все тримається. Ось так. Також хтось мене ще запитався, чому я не зробив оці косі пластини. Ну, на косяка так, я зробив, бачите, рівно. Е, я як перше замовив оці круги, тут е, зазор між цими кругами був п'ять міліметрів. Ну, так як під цю пластину, бо вона теж має п'ять міліметрів. А якщо робити на косяка, то зазор треба капку більше робити, там десь, ну, десь на вісім міліметрів. Бо воно, ну, йде на косяка і воно так як вивертається, йому та, та як треба місце, щоб, ну, вивернути оцю пластину. От. Ну і пізніше мені оце болгаркою робити, е, розточувати не хотілося, тому, кажу, зробив ось такий рівний. Він теж, ну, нормально розбиває. Мені, наприклад, все подобається. Ось так. І хтось питався, чому я трубку не дав. Ну, не знаю, трубка... Пластина, мені здається, що буде краще, ніж трубка. Ось так. Дехто з арматури дає, дехто з трубки, хтось от такі пластини. Не знаю, ну мені, кажу, пластини, наприклад, подобаються. Так, друзі, вже от, бачите, приїхав на свої поля, проводжу передпосівну культивацію. Ну і ось така, бачите, картина. Так вдається брати це все Перебивати цю землю. Так виробляється, якщо так можна сказати. От. Ну, я вважаю, що це і нормально. Тут взагалі, можна сказати, все майже на пісок розбиває. Ось бачите, волога є. От, земля ліпиться, тільки брати сівалку, засівати, от, покривати досходовим гербіцидом її. Ну і чекати всходів сої. Отак, бачите, отак працюють катки. Ось така, друзі, картина. Ну то, що тут на полях, ну, якась така земля дуже пухка. Я ніби, ну, глибину десь дав так біля чотири-п'ять сантиметрів, ну до шести, давайте скажімо. Побачите, навіть лапи не лізуть дуже от передні. Ну, місцями, ну, чомусь дуже нагортаю, переважно отут всередину. Оце більше де на, на такій землі, бачите, я тут торік взяв цілину, переорав і є ось таке від трави. От воно добре не розбивається, то може трохи нагортати. А де земля чиста, то взагалі шикарно робить. Отак. Вам, друзі, показую. Це у нас є зимова оранка. Зараз ми ще поїдемо на весняну оранку, там трохи буде важче все розбиватися. Тож я вам зараз все покажу. Так все, бачите, виглядає. Тому, хто хоче до культиватора робити катки, беріть, друзі, робіть чим пошвидше. Кажу, штука дуже хороша. Борони теж вони є хороші, але ну, боронами ви так не зробите, як катками. Я тут буквально пройшовся, ну, правда, в два сліди дав. От, є такий результат. Це можна і сказати навіть, якщо в один слід дати, то теж досить непогано виходить. Одно, якщо в один слід, то трохи можуть бути ось такі, бачите, грудки. А якщо вже в два сліди даяти, то вже от виходить ось, ну, як порох. Отак. Ось такий результат. Все, я погнав далі працювати. Вам показав. А це в нас вже весняна оранка. І ось так, друзяки, вийшло розробити. Ну, скажу, важче, треба набагато більше їздити. Ну і місцями воно так не розбилося, так як я вам, ну, перший раз показував. Все одно, бачите, є ось така грудка. Але в загальному скажу так, що в принципі може бути. Це я був трохи швидше зорав, оцей кусок. Воно, бачите, позасухало, тут трохи прийшлося більше їздити. Ну і тут ще вчора доорував. Тут земля більш, ну, сира, мокра, то воно трохи краще розбивається. Тому, хто весною орить, то відразу, друзі, там на, ну, через пару годин або на наступний день беріть культиватор, їдьте і це все розбивайте, бо воно все в задницю позасухає, пізніше ви собі з цим ради не дасте. Оце та ділянка поля, що зимою буксував тоді Лексіон комбайн. Бо в мене тут була посіяна кукурудза. Оце якраз на тому місці я стою. Тут трохи вийшла яма. Ну, я як зміг, позагортав.
Ось. Ну і така, друзі, ділянка так вийшла розбити. Каток теж справився досить непогано, досить, кажу, гарно береться, розбиває. Ну то що, треба з декілька разів переїхатись зайвих. А в ідеалі це краще все на зиму орати, воно гарно перемерзне і весною ти тільки один-два сліди дав, перебив і береш сієш.
То
Збирайте все. Так, друзяки, зараз їм сіяти люцерну, той не люцерну, а суданку хотів сказати. Виставив норму, коротше, чотири кілограми на десять соток. Я тут переставив на оцю більшу зірочку. Теж робимо десять з половиною обертів, але це йде на цій зірочці висів на чотири сотки. Теж на це звертайте увагу. На стандартній зірочці, оцій меншій, то як робите десять з половиною обертів, то буде висів на одну сотку. От. Вам розказую, може хто має таку сівалку, щоб, щоб знав. Пізніше можна неправильно посіяти. Отак. Таке насіння цієї суданки, бачите. Ну це кажу, це я тут у себе на базарі купив. І тут це в інтернеті замовив. Ну, коротше, все докупи сипаю, будемо сіяти. Ну все, засіяли траву. Зараз вичищаємо сівалку. Останній кусок я сіяв суданку разом з люцерною. Я був перемішав. Перший був посіяв суданку на тих полях.
десь того можна буде вручну взяти, засіяти, то є люцерна.
Ну, то ще буде, трохи можна розкинути по. От, перше, кажу, засіяв суданку на деяких кусках. І на один кусок, бо там я хочу пізніше бички припинати, то до, до суданки дав ще люцерну. Та як щоб суданку цей рік скосити, а на наступний рік буде люцерна. От. Норму виставив, я вже казав, чотири кілограми. І все, друзяки, точно висіяло. Що по лічильнику все сходиться, і що по кілограмах по насінню. На рахунок норми тут кажу, ну дуже точно висіває оця сівалка. Бачите, от навіть по катушках можна це все вичити. Видно, що все рівномірно. Зараз беремо, переставляємо все на сою і будемо сіяти. Отак.
Ось, друзі, ну і зараз їду вже сіяти сою, теж вже все підготовив. Засипав зерно, дав інокулянт, оцей від Б Т У центр, що я вам показував. Перемішав це все. Ну там, правда, є ще внизі мішалка. От вона це все теж буде ще добре перемішувати. Норму виставив, ну, коротше, десь коло сто двадцять п'ять — сто тридцять кілограмів на гектар. От, ну там ще треба врахувати, що насіння може бути якісь бите. Там кажуть, що колесо може пробуксовувати, теж на це треба звертати увагу. То ну, норма десь буде, скажімо, біля сто десять — сто п'ятнадцять кілограмів. От, ну, до ста двадцяти. Отак. Міжряддя буде стандартне, так як дванадцять з половиною сантиметрів. Я думав, правда, брати, перекривати якісь висівні катушки і сіяти на двадцять п'ятому міжряді або два через один, тобто два диска висіває і один пропускаємо. Пізніше знову два диска висіває, один пропускаємо і так далі. Ось, ну не знаю, посію так, бо теж там переписувався з деякими своїми підписниками, хто ось має такі сівалки, то сіють навіть на такому міжряді, кажуть, що все нормально. Ну, то, що треба дати меншу норму і дивитись, щоб на висів зерна. Я, коротше, отут проїхався на метр, коротше, висіває десь п'ятнадцять-вісімнадцять штук. Ось так, це кому може буде цікаво. Ну, правда, я ще заїду на поля, буду сіяти, я там теж розгорну землю, подивлюся, як воно буде це все розкладати, оце зерно. Глибину я тут поставив, ну, десь буде до, ну, бачите, десь, друзі, ну тут нижче як шість. Десь буде в районі так чотири-п'ять сантиметрів плюс-мінус. От, ну, до п'яти сантиметрів буде глибина посіву. Ну, кажуть, що треба сіяти. Ну, тут, бачите, тут ще не опущене колесо, бо сівалка, ну, я підняв трактором. Тут теж буде десь на чотири сантиметри. Ну, знову, кажу, поїду на поля, буду вже сіяти, я вже там все перевірю, глибину. І тиск на оці диски дав на двійку. Отак. По налаштуванню цієї сівалки, по нормі висіву, тут поставив на двійку. Оці, ну що ці закривачки йдуть там на оцих катушках, я їх на повністю відкрив, тут двійка. І на оцій парашці ось так стоїть. Там від нуля, якщо рахувати, там одна риска і ось на другій. І тут одиничка. Ось так. Це все десять з половиною разів покрутив. Певна кількість зерна висипалась, друзі, от сюди в корито, там щось Ну, я вже не пам'ятаю, здається, кілограм і двісті сімдесят грам. Я тут оцією вагою зважив собі, ось така китайська. Помножив на сто, ну так як і вийшло сто двадцять сім — сто тридцять кілограм висіву на, на один гектар. Ось так. Це що по нормі висіву. Так, друзі, ну що, вже сію сою. Ну, це вже можна сказати, сьогодні закінчую, от остання ділянка. Особо дуже нічого не знімав, бо кажу, сію сам, тут ну, не вистачає на все часу. По сівалці, в принципі, все подобається, сіє нормально, глибину теж нормально тримає. Ну то, що один мінус, що треба ззаді доробити оцю граблину. Замовити оцей пружинний зуб, щоб так як ззаді вона це все заробляла. Побачите, трохи воно так виходить нерівно, такими хвилями все йде. Ось, і де за, за колесом, якщо їдеш, там видно земля трохи, ну, трактор втрамбовує, то буває, що місцями не загортає. Соя трохи йде поверха. Тому кажу, треба доробити оцю, оцю граблину, щоб гарно воно це все загортало, або ланцюг чіпляти. Ось. А так кажу, ну, по сівалці зауважень взагалі ніяких немає. По нормі висіву все точно сіє. От, е, оця мішалка теж, що стоїть в баці, це теж плюс. Ось цими, цим інокулянтом гарно це все перемішує і так рівномірно це все висіває. Ось це, що коротко по сівалці. Бачите, все вже теж втерто, гарно, нічого не забиває, на рахунок цього все нормально. Отак. Тому беремо, друзі, працюємо, я буду їхати далі, сіяти. От. Ну, правда, ми це ще почекаємо на всходи, подивимося, як воно все зійде, чи може будуть якісь пропуски, я кажу, я це все покажу. Ось, ну це знову, сію перший раз, це все треба перепробувати, теж собі це все спрактикувати. Може і перший раз я посію, що може трохи накосячу, може якихось помилок нароблю. Але ну, на помилках своїх будемо вчитися і з часом, думаю, це все спрактикуємо і будемо собі сіяти, що все буде нормально. Отак.